Мікс дитячого одягу малючок LPP. Кофтинка, курточка на 68 см з капюшончиком, з такими вушками. Всередині підкладка, збоку присутні карманчики. Курточка з карманчиками на 86 см. Застібається на замочку, всередині тканинна підкладка, знизу резиночка. Курточка на дівчинку застібається на кнопки та на блискавку на 80 см. Збоку присутні карманчики, ззаді подовжена. Чоловічок. Всередині фліс на 68-74 см. Знизу манжетики, на рукавчиках манжетики, на капюшончику вушка. Чоловічок на поясі застібається. Всередині штучне хутро, дуже тепленький, приємний на дотик, 86 см. Оздоблений капюшончик штучним хутром. Знизу резиночки, на рукавчиках резиночки. Костюмчик, двіючка, кофтинка худі з капюшончиком на 92 см, двонитка та штанці, також двониточка. Кофтинка на 62 см, кофтинка 86 см на 68 см, спідничка 62 см, піжама комплектик на 74, сукня 80 см, регланчики 2 в наборі 80 см, лосини велюрові на 104 см, кофтинка на тоненькому флісі 68 см, піжамка комплект 74 см, два світшотики в наборі, двонитка на 98 см. Джинси на флісі 74 см, всередині фліс. Сукня 86 см, кофтинка на 98 см, джинсики на флісі 74, піжама комплектик 74, сукня 98, кофтинка на 98 см, всередині фліс на замочку, лосини 104 см, сукня на 80 см.
Піжамка 74, сукня 104, кофтинка на гудзичках на 104 см, джинси на флісі на 74 см, піжамка на 74, кофтинка на гудзичках 80 см, лосинки 98, сукня 86, піжамка на 80 см, кофтинка 98, штанці на 86, кофтинка на гудзичках 104 см, рубашечка на 104, джинсики без утеплення на 86, сукня 98, піжама 80 та костюмчик двієчка, штанці з карманчиками, двонитка та кофтинка світшот на 104 см. Кофтинка, до речі, і штанці на невеличкому флісі. Та аксесуари. Шапочки, капелюшки, трусики в наборі 98 104. Носочки на 0,14 розмір. Теплесенькі носочки One size. Всередині хутро.